Вітаю, друзі! Під шум F-16 записую відео вам про проблему, яка зараз дуже багатьох хвилює в Україні. Ні, цей раз не про сонячні панелі, ні, цей раз не про те, що, хоча про генератори згадаю, тому що це стосується генераторів. Так як недавно мав ситуацію, ось показую вам графік, коли генератор, який налаштований через автоматичний ввід резерву, налаштований відповідно, коли акумулятор падає там до 20 чи до 30%, включається сам, підключається до другого входу інвертора і дає на виході, як бачите, 65 Гц. Так. Тобто ця техніка, вона може робити незрозумілі речі через поломки. І, відповідно, постає питання якості мережі. А саме напруги. Так? Якщо ми говоримо про нашу мережу українську і її частоту, то з частотою поки що проблем не спостерігається. Мені здається, частоту наші енергетики зможуть тримати. То з напругою у нас біда. І ця біда, вона по різним причинам. Одна з причин – це те, що коефіцієнт неодночасності використовується обленерго, і на трансформатор потужністю 400 кВ вішають 800 кВ споживачів. І в нормальному стані, коли довбанутий сусід не бомбить енергосистему, це ніби проходить. А в нашому стані, коли в нас ідуть вимкнення світла, це не проходить. Тому що в момент, коли вмикається на вашій черзі світло, всі бойлери охолоджені, в кого стоять бойлери, в кого стоять системи там зарядки, автономності, вони починають заряджати акумулятори або автомобілі, електромобілі, які підключені стаціонарно, і тільки коли з'являється світло, він починає заряджатись. Вони починають це заряджати, відповідно, напруга в цей момент включення сильно просідає. Також, якщо у вас проектний відділ відповідного постачальника електроенергії не дуже шанує безпеку і технологічні вимоги, вішає вам тоненький кабель і на нього підключає більше споживачів, ніж цей кабель може витягнути, у вас будуть проблеми з напругою, так як вони є в мене, так як вони є в всієї України, я не побоюсь цього слова.
Те саме відбувається з генераторами. Коли у вас генератор на шильдику стоїть, не знаю, 10 кВт, 20 кВт, то його реальна номінальна довготривала потужність – це насправді 40-60%. Більше він не зможе. Якщо ви на нього подаєте відповідно навантаження більше, то напруга буде просідати. Частоту він буде намагатись тримати, але напругу він вам не дасть таку, яку потрібно. І все це валить вам на ваші споживачі. Які є з цього виходи, так? Один з таких виходів – це може стояти ось такий інвертор. Їх є небагато на ринку. У даному випадку це є Voltronic Power, тайвансько-китайський виробник, якого є подвійне перетворення, так звані онлайн-пси, онлайнні безперебійники або онлайн-інвертори, в якого є постійно на вході пристрій, який перетворює напругу до DC-шини або до напруги акумулятора, в залежності від покоління таких інверторів. А вже з напруги DC-шини або з напруги акумулятора генерує 230. Немає режиму байпас. Так? В такому варіанті інвертор на виході дає ідеальні 230 вольт. Ну або 220, в залежності від того, що ви там налаштували. Або ж ви самостійно побудуєте в себе таку систему, в якої на вході вашої енергосистеми буде стояти щось на зразок такого зарядного пристрою, який буде постійно заряджати вам акумулятор з середнім струмом або струмом, який ви налаштуєте. А ваш інвертор буде працювати в режимі off-grid, на вхід йому нічого не даєте, або через реле напруги даєте тільки тоді, коли напруга вас задовільняє. І тоді у вас на виході буде більш-менш стабільна напруга. Так? Але що в цьому випадку, це додаткова інвестиція. Якщо взяти оцей зарядний пристрій Віктрона, він в районі 1200 євро коштує. Так? Якщо взяти Expert King оригінальний, то він буде коштувати в районі там $800, якщо я не помиляюсь. Тобто це, ну, більша інвестиція. Є ще одна інвестиція. Коли ви, наприклад, ставите ще один інвертор, та, от, наприклад, цей за 400 євро, або берете будь-який інший інвертор на ринку, який ставите перед своїм основним бойовим і використовуєте його тільки в режимі зарядки. Так? Тоді він на вхід буде приймати те, що він може, а якщо говоримо про Victron, то це від 180 вольт до 200, я вже не пам'ятаю, скільки там, 280, здається. Якщо ви візьмете той самий Deye, то в нього так само від 180 до 270 чи 260. Будь-який інший китайський, який просто буде з 230 заряджати вам акумулятор. А ваш уже бойовий інвертор, на якому живе ваш будинок чи квартира, він буде вам давати ідеальних 230 вольт. Або берете отакий інверторний стабілізатор, це наш український виробник. У мене його нема, але по тим тестам, які я бачу в інтернеті і від моїх друзів, це якісний інверторний стабілізатор, який дасть вам на вході вашого інвертора відповідної якості напругу. Але всі ці приклади, які я сказав, вони не враховують те, що якщо у вас в мережі 209 вольт, от як в цьому випадку, так? Давайте подивимося. 208 вольт, ну це ще не найгірший варіант, буває і 180 вольт. Так? Якщо у вас в мережі така напруга, то брати з неї вам на зарядку вашу потужність, це ще більше садити цю напругу вниз, збільшуючи струм, збільшуючи навантаження на ваш кабель, збільшуючи навантаження на вашу низьковольтну апаратуру, на ваш щит, збільшуючи навантаження на ваш інвертор. Тому що при такій напрузі йому треба більше струму взяти, та прогнати через себе більший потік електронів. Тим самим погіршити саму енергосистему. Плюс, якщо у вас немає подвійного перетворення, такого як має Expert King, то ваш інвертор, заряджаючи акумулятор, буде давати цю напругу на ваші споживачі всередині вашої квартири або будинку. Тобто ви будете брати з 208 вольт, заряджати свій акумулятор, садити його до 200 вольт, і цих 200 вольт будете подавати на свій холодильник. Або, а що там у вас є, посудомийна машина. Тим самим навантажуючи їх додатково. Так? Стабілізатор дасть вам стабілізацію напруги на ваші споживачі, але буде просаджувати напругу вашої лінії ще більше, тим самим збільшуючи ризик, що ваш трансформатор на вулиці вибухне або перегрузиться, ваш автомат на вході також вибухне, ну, вибухне, перепрошую, вимкнеться, тому що струм завеликий, і так далі. Та всі від цього, погіршуючи і так проблему енергосистеми України. Який з цього вихід? А вихід такий, що європейський Grid Code придумали, що давайте ми будемо будувати функцію, яка залежить від напруги.
Тобто ось ми маємо культурний інвертор, це може бути Victron, це може бути Deye, в них також є цей європейський grid code, але я зараз це відео знімаю на Victron, тому що в мене в моїй лабораторії Deye немає, а експериментувати на клієнтських інверторах я якось не звик, не мій підхід. Відповідно, в європейському grid code існує функція Power Response to Voltage Changes, або в українському перекладі від Energy Citizen реакція потужності на зміну напруги. Так? Значить, що ми можемо тут побачити? Ми можемо побачити, що тут є можливість проставити 4 точки напруги і виставити потужність, яку має брати на зарядку ваш інвертор при цьому відсотку від У номінальне. У номінальне тут, напруга номінальна, це є 230 вольт. Відповідно, можна проставити точки і побудувати графік, який буде казати, якщо напруга нижче, там, ніж 190 вольт або 200 вольт, давай заряджати 5% тільки, щоб хоч якось брати. Та? Якщо напруга вища, ніж якась, то можна заряджати і більше або менше, в залежності від того, наскільки ви хочете палити свій інвертор, так? При вищих напругах. Ну і відповідно можна побудувати різні точки. Так? Тобто я, коли дізнався про цю функцію, я був дуже щасливий, я її налаштував, і вона не працює. Так? Моя любима фраза, що сині коробочки – це говно, вона в даному випадку справдилася. Європейці навіть, коли зробили цей grid code, саме для Multi-RS, я для MultiPlus ще не тестував. У них також є цей grid code, він набагато старіший реалізація, ніж для MultiPlus, ніж для Multi-RS. Я налаштував, і ось дивимось на графік, нічого не відбулося. Я повідомив про цю проблему, і ось 7 хвилин тому, бо я знімаю, а працюють Рой, керівник розробки прошивки інвертора Multi-RS. Відповідно, функція поламана. Пишемо йому. Пишемо йому, що дивимось на те, щоб очікуємо фікс.
Поки вони виправляють, я, відповідно, за останні 24 години я написав Node-RED Flow, який виложив для тих, хто хоче це перевірити. Значить, я виложив це на Flows, Node-RED. Посилання на цей flow я дам під відео. Ну, його можна і знайти через Flows Node-RED, просто Grid Voltage Protection. Так. Виложив Node-RED Flow, який ось на моїй системі працює. Так. В якому форматі він працює? Значить, у нас є напруга від 0 до 215 вольт, від 215 до 250 вольт і від 250 до 280 вольт. І все, що за межами, так, якщо більше 280. І я, відповідно, видаю. Якщо від 215 і менше, обмежити струм зарядки до 15 А. Ну, не гвалтувати мережу. Так. І звісно, що якщо рівень зарядки нижче, ніж 11%, то я виставляю моїх акумуляторів, я виставляю, що ні, все ж таки треба взяти максимальним струмом. Так. Далі, якщо напруга від 215 до 250, тобто це нормальна мережа, нормальні напруги, я виставляю її 39 А. Це мій оптимальний струм і мій автомат, який стоїть на вході цього інвертора. Так? Ось. І в цьому ж варіанті, якщо у нас напруга від 250 до 280 вольт, то я ставлю, щоб мої інвертори не продавали в мережу надлишок сонця. Так? Тому що якщо я почну ще й продавати, то я тим самим буду збільшувати напругу в мережі, погіршуючи якість цієї ж самої мережі. Враховуючи те, що в мене ємність акумуляторів достатня, я не тримаю їх на 100%, я можу собі дозволити в ті моменти, коли напруга мережі сильно підскакує, не продавати її, а продати тоді, коли напруга нижча від мого максимуму, для того, щоб мережа була більш стабільна. І для того, щоб мої споживачі, вон, тепловий насос, так, вся електроніка, комп'ютери, через які я вам записую це відео, щоб вони не страждали від занизької або за високої напруги. Як це виглядає в реальності? Та? Я вам показував, як воно виглядало на неробочому grid-коді. От, а на моїй системі, в якій я прописав свої параметри, ось як воно виглядає. Значить, можемо подивитися, На цей графік. Так, ось в мене працює система день-ніч, починаючи з 11:05. Я запускаю зарядку своїх акумуляторів, так як це зараз зимовий сезон. Сонця 100%, особливо в такі дні, як сьогодні, пасмурні. Я от зараз при світлі лампочок вам записую відео, бо сонця недостатньо для того, щоб освітити мою кімнату. Відповідно, сонця недостатньо, я заряджаюсь по нічному тарифу. <clears throat> Достатньо годин від 11 вечора до 7 ранку для того, щоб спокійно, без навантаження, не на максимальній швидкості зарядити мій акумулятор до 100%. Відповідно, я вмикаю заряд і при цьому моніторю напругу в мережі. І як тільки напруга, хоп, впала 214,9 вольт, в мене спрацював алгоритм і знизив струм зарядки на вході до 2 кВт. Так? Коли він знизив до 2 кВт, що дивимося, що відбулося з напругою? Хоп, 223 вольта. То що відбулося в цей момент? В когось з сусідів або включилась посудомийка, або взагалі в мережі якийсь потужний споживач увімкнувся. Так? Напруга впала. Ну, мені нічого, мені безболісно від 23,19 до 23,21 заряджати меншою силою струму, але при цьому у мене напруга не падає нижче, ніж 215 вольт. І так відбувається весь час. Ось, впало до 214 вольт. Напруга, відповідно, сила струму у мене зменшується, напруга піднялася і продовжується, аж поки не нормалізується, так? Аж поки не буде так, як потрібно. Відповідно, що відбувається? У мене напруга не падає нижче, ніж це мені потрібно. Так? Вона в даному випадку навіть я поставив рівень на 215, але насправді 230 плюс-мінус 10%. Так? Тобто від 207 вольт до 253 вольта це є нормальні межі мережі України, в якої зараз номінальна напруга 230 вольт. Я поставив 215 для того, щоб не доходити до межі, так, щоб цей режим роботи був кращим. Цим самим, що я отримав? Я отримав насправді стабілізацію напруги. Це, звісно, що не така стабілізація, яка досягається тими самими стабілізаторами Quant, або зовсім не така стабілізація, яка є в інверторах подвійного перетворення. У них ідеальних 230 вольт. Тобто я перевіряв, у мене навіть десь колись зніму, ну, на каналі є відео, де я показував моніторинг напруги після такого інвертора. Ідеальних 230 вольт. Але насправді там така прям супер ідеальна напруга 230 вольт, ну, не є супер необхідною. Важливо не вилітати за межі там нижче оцих 207 вольт, так? І не вилітати за межі вище, ніж 253 вольт. Так? Тому що це вже там ризик для вашого обладнання і занадто великі коливання оцих різниці струму по провідниках, з'являються електромагнітні всякі проблеми наводки і тому подібне. Відповідно, той, хто не хоче інвестувати в окремий пристрій, який сам по собі не є дешевий, так? Є, звісно, що дешевші пристрої, є стабілізатори, які коштують менше, ті самі повільніші стабілізатори, які вам будуть це допомагати. Але в будь-якому випадку це є додаткова інвестиція в обладнання, яке має свій коефіцієнт корисної дії. Його треба десь ставити. Має свій ризик поломки. Так? Відомо вже, що такий от стабілізатор Quant в Павла, друга мого, згорів. Та, ну, відремонтували, але тим не менше, він згорів, тобто є ризик. В той час, як у вас вже є ваше обладнання, яке може бути достатньо розумним для того, щоб налаштувати європейський grid code і в ньому прописати відповідні параметри. Так? І так як для Multi-RS підтвердив Рой, що це проблема саме тільки для Multi-RS, для Multiplus вона має працювати. Відповідно, якщо налаштувати європейський grid code, то навіть без отакого flow, який я написав і виклав, доступний всім, ви можете отримати відповідно показник по графіку і стабілізацію. Так, звісно, що не можна бути таким абсолютно щедрим, і чому у нас така напруга? Ну, крім того, що це русня, сусіди не всі такі, правильно, які будуть, вони світло з'явилось, вони все включають, швидко треба зарядити, швидко треба все нагріти, відповідно, просаджують напругу. І якщо вам, а вам теж потрібна ця, так, потужність з мережі. І якщо напруга за всю ніч ні разу не підніметься до потрібного рівня, то все рівно треба хоча б якийсь відсоток потужності залишити для того, щоб, ну, якщо вже нема виходу, то якось підзарядитися. Так? Але Можна його знайти, можна з допомогою цього інструменту можна налаштувати так, щоб все ж таки напруга, от дивимося, та, мінімальна напруга 212 вольт от була цієї ночі. Чи тут навіть є от ще менше, от 208,7 вольта, так? Але я точно знаю, що це не через мене. Я точно знаю, що я роблю максимально для того, щоб, знижуючи власне споживання, я тим самим стабілізую. І в чому плюс європейського grid-коду, який можна поставити і на Віктроні, і на Deye, і на Масті вони є, ці grid-коди. В тому, що якщо налаштувати ці напруги, реакція на потужності на напругу, ми тим самим, як споживачі, ми можемо покращити систему енергетики в Україні. Ми можемо знизити кількість збоїв і продовжити життя хоча б тих 100 чи 200 метрів кабелю, які йдуть від трансформатора. Так? Ну, а звичайно, що вам, підписники, вирішувати собі, що ви хочете, чи будете ви це робити. З мого боку, я дуже задоволений, що така можливість існує, тому що об'єктивно я бачу, що в мене зникли ситуації, коли напруга в мережі і завдяки мені в тому числі просідає нижче, ніж там 190 вольт, що зовсім не добре для техніки, яка стоїть у мене в будинку. Дякую за те, що слухаєте, дякую за те, що підтримуєте. Ага, додам ще. Це саме дуже гарно працює на генераторі. Дуже важливо зрозуміти. Тобто, якщо генератор у вас просідає під навантаженням, то налаштувавши grid code, ви можете точно так само знижувати забирання з генератора потужності для того, щоб він не коливав вам напругу. І цим самим ви будете згладжувати проблеми напруги на генераторі. Так як відомо, що коли на генераторі, це деколи можете підійти до магазинів або у вас є свій генератор, ви бачите, що коли запустити генератор, то його робота видна деколи на лампочках. Воно помітно, що напруга з генератора, вона якості набагато гірша, ніж напруга з мережі. Відповідно, налаштувавши такий алгоритм, може навіть не через європейський grid code, тому що я не перевіряв, чи grid code і функція потужності від напруги саме вбудована, чи працює вона коли на генераторі.
То цей Flow, який я виложив публічно, він точно буде працювати і на генераторі також, тому що з його допомогою я впливаю на силу струму на вході. Я буквально обмежую потужність динамічно в залежності від напруги, тим самим зглажуючи навантаження на генератор і продовжуючи його срок служби. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і свою енергетику. Гарного вам дня!